Katie, right here, beautiful. Miss Washington, Miss Washington. Down here.
В Нью-Йорку відкрили перший магазин, присвячений виключно годинникам і вишуканим ювелірним виробам від Шанель. Щоб відсвяткувати цю подію, модний будинок створив високе ювелірне намисто під впливом дизайну пляшки номер 5. Кулон з діамантом вагою понад 20 каратів і смарагдовим огранюванням висить під цифрою 5 із білого золота з діамантами паве. Але, як на мене, то не розмір діаманту тут саме головне. Намисто виконує функцію каблучки, тобто кулон можна від'єднати та носити як каблучку. Дівчата, це дуже зручно, бо Шанель то назавжди, а ось про чоловіків такого не скажеш. І що, не носити потім Шанель тільки через те, що ви розійшлися? Намисто номер 5 доступне ексклюзивно в новому магазині бренду на 5-й авеню на Манхеттені. Ціна за запитом 800 550 0005. Натхненням для виготовлення намиста слугувала пляшка парфумів Шанель №5. І не тільки для цього, і не тільки для намиста. Але починалося все з парфумів Шанель №5. Культовий аромат надійшов у продаж 5 травня 1921 року, 103 роки тому. На той час парфуми продавалися у неймовірно вишуканих пляшках з кришталю і оздоблювалися позолотою, але були однотонними і пахли квіточкою. Однією. І то недовго. А мадемуазель Шанель прагнула створити жіночі парфуми з жіночим запахом. Шанель №5 складаються з понад 80 різних нот, включаючи жасмин і травневу троянду, зібрану з Граса, квіти іланг-іланг з Мадагаскару, бразильські боби тонка і сандалове дерево. До прикладу, граська троянда квітне всього 5 тижнів на рік, а щоб отримати кілограм концентрату, потрібно обробити 400 кілограмів пелюсток, з яких вийде пів кілограма рожевої олії вартістю 5 тисяч євро. А ще революційним було додавання альдегідів, які дозволили поєднати таку кількість ароматів і зробили їх стійкими. Аромату 103 роки. Він являється найбільш продаваним у світі і є символом елегантності і бездоганного смаку. Я думаю, це тому, що жінка не тоді, не зараз не була однотонною квіточкою. Чому саме Шанель №5? Габріель Шанель вважала п'ятірку своїм талісманом і вірила, що ця цифра принесе їй удачу. Вона навіть покази призначала на п'яте число п'ятого місяця. Парфумер Ернест Бо надав для мадемуазель Шанель зразки парфумів під номерами від 1 до 5 і від 20 до 24. Шанель обрала номер 5. Історики моди досі гадають, вона тицнула в нього пальцем, тому що він їй справді сподобався, чи обрала своє улюблене число.
Назву Коко таку і залишила – номер 5. І як вона їй передрікала, вона принесла їй удачу. Кожні 30 хвилин у світі продається один флакон цього аромату. Вважається, що Коко Шанель надихнулась чоловічим туалетним приладдям свого коханця Боя Кейпела, чи то його графіном для віскі. Ще пишуть, що Шанель обрала суровий контейнер, який нагадував фармацевтичні флакони, знайдені в аптеках. А ще я десь бачила, що це була форма фляги з-під горілки. А ще десь читала, що це форма Вандомської площі, яку можна побачити з номеру Шанель у готелі Ріц, де вона жила 34 роки. Але правда тільки з пташиного польоту. Обираючи дизайн флакона для парфумів, Шанель шукала просте рішення, щоб акцентувати цінність на самому продукті, а не на скляній пляшці. Але якщо ви тримали її в руках, то знаєте, там немає нічого простого. Шанель отримала, як їй тоді здавалося, прекрасну пропозицію від П'єра Вертхаймера на виготовлення, дистрибуцію та маркетинг Шанель №5. Для цього була створена юридична особа Шанель Парфем. 70% акцій компанії мав Вертхаймер, 20% Теофіль Бадер, засновник Галар Лафаєт, і лише 10% сама Габріель Шанель. Підприємство заробляло мільйони, але угода для самої Коко стала головною помилкою життя. Але Коко на те й Коко. Відчуваючи, що її обдурили, жінка почала багаторічну судову історію, намагаючись отримати більший контроль і прибуток, розуміючи, що парфуми є бестселером. Врегулювалася суперечка, коли Вертгаймер виплатив Шанель 400 тисяч доларів і погодився на виплати в розмірі 2% від світових продажів. У віці 70 років вона уклала з П'єром ще один договір, за яким сім'я Вертгаймерів повинна була сплачувати всі витрати Коко до кінця її життя, в обмін на повноцінний контроль над її ім'ям щодо парфумів та моди. Ролик «Шанель №5» за участю Ніколь Кідман вважається найдорожчим в історії модної індустрії. Вартість однієї хвилини в ньому оцінюється в 11 мільйонів доларів. Сама актриса отримала гонорар у розмірі 4 мільйона, найбільший за всі часи такого бізнесу, що дозволило назвати Кідман найуспішнішим обличчям бренду «Шанель №5». Але мені найкращою і найчуттєвішою є реклама з Одрі Тоту. Можу передивлятися вічно. А ще з Одрі Тоту є фільм «Коко до Шанель» 2009 року. Не вічно, але якщо вже стаєш на цю романтичну бунтівну французьку доріжку, то на вечір передивитися самий раз.
Першим обличчям бренду була сама Коко Шанель. Вона сама позувала для реклами в готелі Ріц у 1955 році. Мерлін Монро стала обличчям бренду, коли її вже не стало. Але її фото перед виходом на сцену Бродвейського театру відоме на весь світ. А фраза про те, що на ніч вона одягає лише пару крапель Шанель №5, підняли продажі до небес.
So I said Chanel number 5, because it's the truth. <laughs> And yet I don't want to say nude, but it's the truth. It's the truth.
Про Ніколь Кідман і Одрі Тоту я вже казала. Обох знімав Баз Лурман просто за божевільні суми. Але таку рекламу ти дивишся на одному диханні, як повноцінне кіно. У 2012 році вперше представляє жіночий аромат чоловік. І не хто-небудь, а Бред Піт.
But wherever I go, there you are.
У 2014-2016 обличчям були Жизель Бюндхен та Лілі Роуз Депп, показуючи, що аромат поза часом, поза віком і поза місцем. З 2020-го амбасадором стає Маріон Котіяр. Актриса підкорила світ роллю Едіт Піаф, завоювала Оскар, Сезар, Золотий глобус і премію Бафта за кращу жіночу роль. Шанель залишила нам маленьку чорну сукню. Шанель №5, твідовий костюм, човники з темним носом, сумку 2,55, а ще купу цитат. У вас не буде другого шансу, щоб справити перше враження. Щоб чудово виглядати, не обов'язково бути молодою і красивою. Мені наплювати, що ви про мене думаєте, я про вас не думаю взагалі. Не буває некрасивих жінок, бувають ледачі. Все в наших руках, тому їх не можна опускати. Парадокс полягає в тому, що чим дурніший і бездарніший чоловік, тим більше у нього претензій до жінки. Кожна жінка повинна завжди знати дві речі – чого і кого вона хоче.
Some affection that's too hard to convey. Meditate in my direction. Baby, feel your way.